Прорвавшись через Фермопільський прохід, перси без перешкод захопили Середню Грецію. Мешканці Афін залишили своє місто. Всі чоловіки, здатні тримати зброю, пішли у військо, а жінок, стариків, дітей та рабів вивезли на острів Саламін. Об'єднаний грецький флот стояв у вузькій протоці між Атикою та островом Саламін. Флот складався з трьохсот трієр. Трієри – це грецькі військові кораблі, які мали по три ряди весел з кожного боку. На них було по сто вісімдесят гребців і по двадцять-тридцять воїнів. Вони були легкими та рухливими порівняно із важкими та неповороткими кораблями персів. У персів на той час було сімсот суден, тож сили були нерівні. Ксеркс, впевнений у своїй перемозі, наказав флоту ввійти в протоку і дати бій грекам. Це сталося вранці двадцять восьмого вересня чотириста вісімдесятого року до нашої ери. Перський володар навіть наказав поставити свій золотий трон на високому березі, аби спостерігати за боєм.
Етап перший, двадцять друге вересня чотириста вісімдесятого року до нашої ери. Враховуючи величезну перевагу персів за кількістю кораблів і солдатів, Фемістокл, командувач грецького флоту, розробив таємну тактику. Після виходу з Афін він розділив грецькі кораблі на дві групи та розмістив їх у вузьких протоках навколо острова Саламін. Крім цього, він мобілізував невелику армію гоплітів на суходолі. Коли на світанку прибули перси, то одна група грецьких кораблів імітувала відступ, а інша залишилася у засідці в одній з проток. Не знаючи про цей маневр, перські кораблі потрапили у пастку. Етап другий, двадцять друге вересня чотириста вісімдесятого року до нашої ери. Грецькі кораблі, що нібито втікали, раптом розвернулися і разом із групою кораблів, що ховалися, кільцем оточили ворожий флот для атаки. У вузькій протоці грекам було просто маневрувати їх швидким трієрам між великими та неповороткими перськими кораблями. Перси намагалися дати відсіч, проте, згромаджуючись у вузькій протоці, тільки заважали один одному, ставали ще більш уразливими та безпорадними, через що грецькі гопліти могли вести бій на бортах їхніх суден практично як на суші. Греки таранили та топили сотні перських кораблів кормою своїх трієр, оббитих бронзою. Так перси швидко втрачали не тільки солдатів, але й кораблі.
Етап третій, двадцять друге вересня, чотириста вісімдесятий рік до нашої ери. За короткий проміжок часу перси зазнали величезних втрат. За словами Геродота, вони втратили двісті кораблів, натомість греки – лише сорок. Перський флот намагався вирватися із протоки, але його переслідували атаками греки. Ксеркс спостерігав сумну сцену з пагорба Егалео навпроти Саламіна. Єгипетські кораблі, які входили до складу перського флоту, не втручались. Етап четвертий, двадцять друге вересня, чотириста вісімдесятий рік до нашої ери. Тим часом гопліти Арістіда напали на гарнізон великого перського керманича, який зайняв острів Псіталею, і майже вщент винищили перський південний флот. Таким чином, греки рішуче перемогли в одній з найбільших морських битв в історії, тоді як Ксеркс зазнав катастрофічної поразки. Дочекавшись попутного вітру, цар пересів із залишками свого флоту, відійшов до Малої Азії. Тільки в Північній Греції Ксеркс залишив одну велику армію під командуванням Мардонія, проте вже не сподівався на швидку перемогу в Греції.